Візьміть собі за звичку щоп'ятниці, відвідуючи центральний універмаг Луцька, брати участь в програмі «Галерея вітань» на радіо Аверс та ділитися своєю думкою. Цього разу розмовляли про піцу.
Краще з'їсти більше класичних, ніж одну велику.
Мені також так здається.
Пані Надія поділилася своїм секретом приготування домашньої піци.
Я додаю в тісто олію, щоб воно було м'якше, от, і щоб воно не приставало.
Чоловіки переважно надають перевагу піцці з м'ясом, а жінки – вегетаріанській.
Мені здається, тут просто розділились думки чоловіків і дівчат, тому що для чоловіків ну потрібно ж м'ясо їсти.
Звісно ж, у всьому потрібно мати міру і не зловживати цією стравою.
Мені краще з'їсти пасту з морепродуктами, з куркою, з будь-чим, але не піцу.
Завітайте і ви на шопінг до ЦУМу і передавайте вітання знайомим, друзям та найріднішим людям.
Хочу сказати: мама, я в телевізорі.
Я хотів би передати привіт, по-перше, моєму татові. Також хотів би передати привіт моїй бабусі Ані і моїй сестрі також Вікторії Сметюх і мамі Алі Миколаївні.
Хочу передати привіт Іващуку Владиславу, Ткачуку Дмитру і Хрищук Юлії.
Робіть і ви приємні несподіванки своїм знайомим на радіо Аверс в програмі «Галерея вітань». День друзів – тема наступного ефіру, тож чекаємо вас у п'ятницю з шістнадцятої до вісімнадцятої у Центральному універмазі Луцьк разом з друзями.